Олена Савічева народилася в Донецькій області. Батьки багато працювали та привчали Олену бути наполегливою, ставити перед собою цілі та досягати їх.
Я не була відмінницею, але я любила досягати. Я багато чим займалася. Там і спортом, і повсюди, щоб в мене так батьки ставили, щоб час був постійно зайнятий. Але щоб не байдикували.
Олена почала працювати, ще навчаючись в інституті. Вже у двадцять один рік вона започаткувала свою фірму, займалася рекламою.
Своя компанія, вже були свої якісь мрії, якісь цілі. І звідти почалось цей ну, постійна, постійна зайнятість. В двадцять три роки я вийшла заміж. Ось. Але це мені не заважало, у мене робота була на першому плані. Я просто хотіла, ну, чогось досягати. Я ставила мету за метою, мету за метою, і мені хотілося більше.
У віці двадцяти семи років Олена вже очолювала рекламну агенцію у великій відомій корпорації.
Там я вже працювала просто цілодобово. Мені не вистачало, чогось не вистачало. Мені потрібно було, бути було завжди задіяною. Щось ти досягаєш? Класно, ти відчуваєш цей, да, адреналін, щастя, а потім знов нова ціль, знов нові випробування, нові якісь кроки, і знов ти відчуваєш, що пусто, а коли ти постійно працюєш, то ще й втома, ще відповідальності багато.
Після початку воєнних дій на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році Олена із сім'єю виїхала з Донецька. Вони вирішили розпочати нове життя в Києві.
Приїхали ми в Київ, і гонка почалась ще більша, ну, за виживання. Ну, це постійна втома, це постійний такий стрес. І я розуміла, що це є ця побочна реакція саме від того, що майже не відпочиваєш, що ти постійно знаходишся в цій праці. І вихідні дні, і до, до ночі, і до ранку бувало. Ну, тобто це постійно, постійно завжди було чим, <laughs> чим зайняти себе, і я себе дійсно постійно цим займала.
Старша донька Олени, її мама, а згодом чоловік із сином увірували в Бога та почали відвідувати протестантську церкву. Спочатку Олена й чути нічого не хотіла, але іноді почала заходити до церкви.
Я просто відчувала щось. Щось таке нове. О, що зараз плакати буду. <laughs> Щось таке Ну, це не просто досвід. Це не просто досвід, а що, щось таке торкається. Це так, це дотик, це дотик Бога. Це любов. Просто одного разу відчула, що зрозуміла, мені вважається, що це через розуміння у розумі пройшло, да, що така жертовність, вона не може бути без любові. Що вона не може бути просто так. Що вона не заслугована. Тобто це така, ну, дійсно, що такого не буває тут у світі. Такого, ну, більше ніхто не повторить.
Олена, яка звикла, що в житті нічого не дається задарма, що все треба заробляти працею або виборювати, була здивована цим відчуттям Божої безкорисливої любові.
Коли ти просто живеш без Господа, то ти тільки так і розумієш, що тобі потрібно досягати своїми силами, своїми, свої, своє, своє щось ти потрібен затрачувати, щоб щось отримати. По-іншому не буває. Своїми зусиллями тільки ти можеш щось заробити статус, заробити, заробити повагу, заробити якесь признання, да, заробити якісь успіхи. Тобто ти повинен для цього максимум викладатись, для того, щоб це відбулося. Ну, багато ж таких, да, що там без труда не виловиш рибку із пруда. Ну, тобто таких речей багато, нас чому вчили, цьому вчить весь світ. Це іншому не вчить, на жаль. Тому, коли ти розумієш, що а тобі нічого не потрібно, ти нічого не зробив для цього. Ого.
У житті Олени почався важкий період випробувань. Вона зламала ногу і їй знадобився рік на відновлення. Згодом у неї виявили онкологічне захворювання, яке вона подолала з вірою та надією на Бога.
Я сказала, дякую тобі, Боже, <laughs> за це, за те, що так відбулося. Тому що я бачила настільки Божу руку в цьому, що він мене просто відгородив від багатьох речей. У мене прийшло розуміння, що це все життя, яке було минуле, вони, воно взагалі безплідне. Що ті друзі, які у мене були, ті відносини, які я будувала з декілька, ну, деякими людьми, що це все воно тільки заважає мені йти до Бога. Мені просто Господь допоміг зупинитись і познати, хто він такий. І мені дуже це, я була дуже вдячна Богу за це. І тому саме в той час я прийняла дуже важливе рішення.
Олена вирішила присвятити життя Богу. Протягом всього цього важкого періоду вона відчувала Божу присутність.
Да, я відчувала Бога з собою поруч. Більш того, я відчувала, що все це від Нього. Господь давав такі сили, і це вже точно не від мене.
Після одужання Олена повернулася до занять музикою. У юності вона закінчила музичну школу, завжди любила співати.
Господь почав давати мені пісні. Я почала вчитись грати на синтезаторі, я почала вчитись заново грати на віолончелі. Для мене взагалі це велике диво, тому що ані жанр, ані слова, я їх не можу сама сісти і щось написати. Це, це взагалі не моє, воно мені не належить. Я просто відчуваю, що я просто як сосуд, як інструмент в Божих руках.
Одна з пісень Олени дуже близька їй самій. Ця пісня про жінку, яка шукала себе та хотіла бути щасливою.
Про жінку, да, яка, яка щось шукала. Це саме пісня про те, як, да, як, як жінка шукала, да, якесь щастя. Але вона ж в Ісусі знайшла, і ця жива вода, ця жива вода.
Кажуть, сухі кості не підіймуться, люди кажуть, що немає там життя. А Дух Божий живить всіх людей з надією, хто хоче підіймати вічне майбуття. Люди кажуть, сухі кості не підіймуться, люди кажуть, що немає там життя. А Дух Божий живить всіх людей з надією, хто хоче підіймати вічне майбуття. Ми проголошуємо життя, ми проголошуємо життя, ми проголошуємо життя на майбуття. Ми проголошуємо життя, ми проголошуємо життя і прославляємо Воскреслого Христа.
Згодом Олена зробила переоцінку свого життя. Вона зрозуміла, що те, за чим вона гналася все життя, не зробило її щасливою.
Що це всі якісь е, постійні забіги по життю, що вони просто, це настільки тимчасово і воно не приносить, не, не приносить щастя, воно не приносить тієї радості, воно не приносить тих відносин, які мають бути у родині або в спілкуванні. З Господом добре бути. Ти розумієш, його любов, його піклування, його ведення.
Це з Господом це завжди цікавий досвід, коли ти йдеш, ти не знаєш, що там попереду, але ти довіряєш своєму Батьку Небесному на, на всі сто відсотків. Тому що тільки йому і можна <laughs> довіряти. Ось, тому що навіть самому собі не завжди ти можеш довіряти, тому що ми всі люди, а Господь це є святість, вічність і тільки Він. Тільки Він.
Нам благодать прийшла з небес, коли Ісусе ти воскрес, наповнив ти наше життя щоденним словом і відкриттям. Нам благодать прийшла з Христа, спасіння душам принесла. Я не забуду жертву цю, бо тебе, Боже, я люблю.
Олена Савічева із чоловіком та дітьми живе в Києві. Вона співачка, авторка та виконавиця християнських пісень.
Я вдячна Господу за те, що повністю пройшла ця зміна життя. Я вдячна за спасіння, яке Він дає. І саме головне, я вдячна за його жертву і любов його, що вона велика.